Привіт, мої улюблені пиріжечки! Сьогодні на вас чекає максимальне занурення у історію під назвою порівняння середньобюджетного смартфона з топ-кабанами ринку, а саме iPhone п'ятнадцять Pro Max і Galaxy S двадцять чотири Ultra. Порівнювати ми будемо камери для того, щоб зрозуміти, чи варто платити більше, і робити ми це будемо всліпу. Тобто все буде відбуватися максимально чесно, інтерактивно. Коротше, висновок я буду робити за результатами голосування, в якому приймали участь безпосередньо ви. Чи більшість з вас. Коротше, робив окремий допис в нашому телеграм-каналі, і бажаючих прийняти участь було немало. Пам'ятаю, кілька років тому ми на нашому каналі робили щось подібне, і в тому порівнянні середній бюджетник виграв у iPhone дванадцять Pro Max. Ну, принаймні, на більшості фотографій люди проголосували за нього. І те відео викликало такий немаленький резонанс в мережі. З того моменту пройшло десь три-чотири роки, ось і подивимося, як змінилася картина, чи не змінилася. В якості середньобюджетника цього разу я обрав модель realme дванадцять Pro Plus і можу повністю обґрунтувати свій вибір. По-перше, тому що він отримав флагманський сенсор від компанії Sony ай ем ікс вісімсот дев'яносто. Він використовується в якості головної камери. По-друге, це єдиний середньобюджетник на ринку, який має е, реальний перископний модуль. Не телефотооб'єктив, а тут прямо перископ. Подивіться на цю е, підзорну трубу. Тобто, якщо замість нього умовно був якийсь там Redmi Note тринадцять Pro Plus, чи Infinix, чи Tecno, чи якийсь інший середньобюджетник, я впевнений, щоб вони злили, тому що такого сетапу технічно немає у жодного іншого середньобюджетного смартфона. Коштує він приблизно в три рази дешевше своїх опонентів, от і подивимось, чи фотографує він в три рази гірше. А можливо, навіть ліпше. Кому цікаво, влаштовуйтесь затишне місце, приготуйте свій улюблений напій, головне, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Але перед цим давайте зайдемо на є-каталог і додамо до порівняння героїв сьогоднішнього огляду. А саме модель realme дванадцять Pro Plus, iPhone п'ятнадцять Pro Max і Galaxy S двадцять чотири Ultra. Тут ми можемо побачити їх детальні технічні характеристики, а саме нас цікавлять сетапи камер. Як бачите, сучасний середній бюджетник може з ними змагатися тільки по основній камері і по перископу. Як ви могли бачити, надширококутник і фронтальна камера у realme не такі потужні, як у цих кабанів. Верніше, з їх допомогою він точно не зможе створити їм конкуренцію. Тому я не бачу сенсу витрачати на них час. Будемо порівнювати тільки основні камери і е, перископи. Там портретну зйомку, там і в різних умовах будемо це робити. І я впевнений, що в цьому відео багато з вас в принципі зрозуміють, навіщо в смартфоні потрібен перископний модуль, бо у багатьох уява така, типу, ну перископний модуль, можна там наблизитись кудись до архітектури. І все. Ну, типу, там стоїть десь будівля, е, далеко. Ти наблизився і зробив фотографію, чи там тварина якась, чи ще щось. Ні, з його допомогою можна робити значно більшу магію. Добре, годі вже базікати, давайте дивитись на перше денне фото, і після нього ви остаточно зрозумієте, як у нас тут все було влаштовано. Ось я таки гуляв по Аркадії, побачив чудовий будиночок, поряд з яким стояла лавка і на якій лежав кіт. Ці фотографії я робив в автоматичному режимі, якийсь смартфон вмикав, H D R якийсь не вмикав, коротше, робив так, як це робить більшість звичайних користувачів. Якщо не робити ніяких кропів, видно, що фотографії, зроблені на Samsung і на realme, дуже схожі. В той час як iPhone, чи то ввімкнув H D R, я не знаю, але у нього щось тут все максимально виглядає казково і нереалістично, що, як на мене, не типово для iPhone. І, власне, мені такий варіант взагалі не подобається, тому я обирав між другим і третім варіантами. Під другим номером у нас тут знаходився realme, під третім Samsung. Як ви бачите, більшість людей проголосували за другий варіант, тобто за realme. З невеликим відривом після нього йде Samsung, і гірше всіх впорався, на думку людей, iPhone. Не поспішайте так сильно радіти, бо це ще не означає, що середньобюджетник переміг iPhone і Samsung. Це був лише один приклад, таких буде десять. Рухаємось далі. Цю армянську церкву я показую в усіх наших відео, бо мені дуже подобається, як вона виглядає. Я вважаю, що для такого порівняння це чудовий приклад. Як можете бачити, тут вже всі смартфони впорались по-різному. iPhone знову зробив перенасичене фото, на realme мені не дуже подобаються кольори, і, як на мене, оптимальним рішенням тут є Samsung. Проте були і ті, а це немало, п'ятнадцять відсотків, які проголосували за середній бюджетник від компанії realme. І я розумію, чому вони так зробили, тому що у відриві фото на realme теж виглядає доволі непогано. Окей, дивимось на третє денне фото. Та сама Аркадія, фотографував я свою дружину на фоні моря. Такий собі типовий середньостатистичний знімок. І тут ситуація така сама, як і на попередньому знімку. iPhone зробив магію, тобто його фотографія е, не має нічого спільного з тим, що я бачив своїми очима. Кольори перенасичені, таке враження, начебто він знов увімкнув H D R, я не знаю. А от між Samsung і realme довелося обирати. Чесно, обидва знімки круті. Як бачите, людям було визначитись важко. Realme віддали двадцять три відсотки своїх голосів, Samsung теж двадцять три відсотки, а iPhone п'ятдесят чотири відсотки. От така сувора правда. Користувачам подобається, коли все перенасичено, яскраво, ну, коли можна одразу брати і завантажувати фотографію у соціальні мережі. Власне, я з таким рішенням не погоджуюся. Добре, рухаємось далі. Тут я вирішив трохи підняти ставки і зробити портрет в надважких умовах. Знімав я саме в портретному режимі, тож у це боке досягнуто за рахунок роботи алгоритмів. І як ви можете бачити, той самий середньобюджетний Realme зі своїм перископним об'єктивом Поклав на лопатки і iPhone, і Samsung, причому без перебільшень. Це чудово побачили і наші глядачі, віддавши п'ятдесят відсотків голосів за realme, а ось Samsung і iPhone розділили між собою друге місце. Окей, пропоную не збавляти темп і подивитися на портретне фото, тільки зроблене не в портретному режимі, тобто оце перед вашими очима оптичне боке. Робив я його з шестикратним наближенням. Багато хто питає, що це за дівчина, друзі, заманіться, це моя дружина. І отак от, якщо дивитися на це фото, без кропів, погодьтесь, всі приклади виглядають просто чудово. Однак, через те, що realme використовує в даному випадку цифровий зум, тобто у нього трикратний оптичний і шестикратний гібридний, а Samsung і iPhone мають п'ятикратний оптичний, тобто у них наближення вже гібридне з п'яти до шести. В такому разі видно, що по деталізації realme їм трохи програє. Це видно і на волосі, і, в принципі, на обличчі. А от у Samsung і iPhone знову абсолютно різний підхід. Тільки цього разу Samsung зробив е, якусь магію, і його фото виглядає нереалістично, а iPhone навпаки показав реалістичну картинку. Тепер давайте подивимось, як проголосували люди. За iPhone віддали шістдесят шість відсотків своїх голосів, за realme двадцять відсотків, а за Samsung чотирнадцять відсотків. Не знаю, як це коментувати, це не моя думка. Я вважаю, що ліпше за всіх тут впорався iPhone, потім Samsung, ну а за ним вже realme. Давайте тепер подивимось на фото, зроблене з трикратним наближенням, щоб iPhone був в не дуже зручних умовах, як щойно realme був не в зручних умовах, коли ми дивилися на фото з шестикратним наближенням. І щоб зрозуміти, що краще, перископний модуль realme чи телефотооб'єктив Samsung. Я вважаю, що за всіма параметрами iPhone злив своїм опонентам, а от між realme і Samsung знову відбулася заруба, однак фотографія, зроблена на realme, мені подобається більше. Так само, як і нашим глядачам. сорок шість відсотків глядачів віддали свою перевагу світлині, зроблену на realme, тридцять три на Samsung і двадцять один на iPhone. Хто ви взагалі такі? Не знаю, як можна було проголосувати в цьому разі за iPhone, це ж просто жах. Далі ми будемо розглядати той самий сценарій, тобто фото з трикратним наближенням, тільки зроблене в надважких умовах. В принципі, ситуація не змінилась, тільки тепер відрив між realme і Samsung значно більший, я вже не кажу про iPhone. Хоча люди вважають, що iPhone впорався ліпше за Samsung. п'ятдесят два відсотки проголосували за realme, двадцять дев'ять відсотків за iPhone і дев'ятнадцять за Samsung. Рухаємось далі. Ще одне портретне фото, зроблене в надважких умовах. В принципі, ситуація з попереднім прикладом залишилась незмінною, realme знову всіх переміг. На другому місці iPhone і на третьому Samsung. Тобто, що ми мали зрозуміти вже зараз? Оцей трикратний перископний модуль на realme – це справжня імба. Він фотографує реально ліпше за те рішення, яке пропонує iPhone п'ятнадцять Pro Max і Galaxy S двадцять чотири Ultra зі своїм трикратним телефотооб'єктивом. І це при тому, що ці смартфони коштують В три рази дорожче. Причому неважливо, в яких умовах ви будете робити фотографію, в легких, там, вдень десь чи вночі. Я вам скажу навіть більше, вночі відрив між ними е, значно більше. Окей, рухаємось далі. Знову фото з шестикратним наближенням. Тільки тепер перед е, вашими очима не людина, а архітектура. І знову, якщо не робити кропи, єдине, що я можу відзначити, е, фото зроблене на realme, е, трохи темніше за ті, що пропонують конкуренти. А між iPhone і Samsung визначитись доволі важко, хоча я проголосував за Samsung. Таким чином, за Samsung віддали свої голоси сорок два відсотки опитуваних, за iPhone сорок і за realme вісімнадцять. І тут, мабуть, знову треба нагадати, що у realme тільки трикратний оптичний зум. Тобто цей шестикратний е, досягається за рахунок е, алгоритмів. Ось в той час, як у Samsung і у iPhone є п'ятикратний оптичний зум. Тобто е, їм було впоратись з цим фото значно легше. Попри це, є люди, яким фото зроблене на realme, сподобалось більше. Я впевнений, якщо десь там в редакторі трохи підтягнути яскравість, там треба було ще і репи почесати. Ось, хоча, ну, реально треба розуміти, що е, в таких сценаріях він має програвати топчикам. Ну і наостанок я залишив фото, зроблене на основну камеру в надважких умовах з автоналаштуваннями. Тобто, якщо смартфон в таких умовах захотів увімкнути нічний режим, він це зробив. Якщо не захотів, то не зробив. Таким чином, що ми бачимо? Найреалістичне фото на realme. Однак воно і найтемніше. Щось посередині показав iPhone, ну а Samsung увімкнув свою магію і, ну, ви розумієте, що це фото не має нічого спільного з реальністю. Таким чином, принаймні на цьому фото, iPhone заслужено отримав перше місце, Samsung друге, а realme третє. І я вам скажу, що за realme проголосувало шістнадцять відсотків людей. Хоча я вважаю, що в таких умовах він дійсно зливає топ флагмана. Отаке у нас вийшло порівняння. Давайте трохи підсумуємо, який висновок для себе треба зробити після перегляду цього відео. Realme в котрий раз довів мої слова, що сьогодні різниця між середньобюджетним смартфоном і флагманом, вона мізерна. Є, проте вона мізерна. І якщо ми говоримо саме про основну камеру і денні фотографії, ну, ви бачите, що на деяких прикладах люди голосували за realme. Не за Samsung, за iPhone, а за realme. Тобто, коли мова йде про легкі умови, сьогодні навіть середньобюджетний смартфон може показати результат ліпше, ніж за смартфони, які коштують в три рази дорожче. І тільки коли справа доходить до надважких умов, топчики дійсно показують свій рівень. Але тут, мабуть, варто задати собі питання, як часто ви робите фотографії вночі? Ну, от такі от, припустимо, як я зробив. Чи якісь інші. Як часто ви, в принципі, фотографуєте в надважких умовах? Більшість фотографій, там вісімдесят відсотків робиться вдень. Пішов кудись в зоопарк, там, поїхав колись в мандрівку, там щось там е, сфотографував якесь там море, не знаю, людину. Вдень робляться фотки, чи там десь в сутінках, ну точно не в повній темряві. Тепер, що стосується портретних фотографій. Ви бачили, що в деяких сценаріях realme перемагав топчиків. Так, це досягнуто за рахунок його цього перископного модулі. І ось це та сама магія, про яку я вам Казав, він потрібен не тільки для того, щоб там наближуватись до архітектури. Я вам скажу навіть більше, за рахунок цього модуля можна робити чудові макрознімки, і ось вам приклад фотографій, зроблений на цей realme. І крутезні портретні фотографії можна робити навіть без портретного режиму, тобто вони досягаються за рахунок оптики, будь то, не знаю, трикратне наближення чи шестикратне. І е, в цьому відео я це довів. Тож, якщо вам в першу чергу потрібен смартфон для того, щоб робити такі портрети, от ви там подивилися на свої сценарії, такі, блін, я от буду так фотографувати часто, тоді, можливо, і не варто витрачати в три рази більше грошей. По всьому іншому, в принципі, все очевидно. Я маю на увазі надширококутник, макрозйомку, фронтальну камеру, це все ж таки смартфон середнього класу. Ні, я був би за, якщо б він і в цьому е, плані там бодай десь там переміг конкурентів. Однак е, він все ж таки відноситься до середнього класу, і тут імби, на жаль, немає. Тож, якось так. Я вважаю, що сьогодні для того, щоб отримати дійсно якісний знімок, е, не треба витрачати всі гроші світу. Головне мати ровні руки. І все. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Якщо вам сподобався такий формат, обов'язково ставте вподобайку і діліться цим відео зі своїми друзями. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і нехай буде з вами Android. Побачимось!